Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми будемо говорити про наступний додаток із серії пакету Microsoft 365 Copilot і поговоримо саме про Visio. Я зараз знаходжуся на стартовій сторінці Microsoft 365 Copilot. Я переходжу до головного меню, тобто натискаю сендвіч меню, і ми вибираємо Visio. Бачимо, тут невеличка, то написано Visio, синенький значок. Ми його натискаємо і потрапляємо на головну сторінку нашого сервісу. Звичайно, що ви бачите, що він вже підвантажився, і ми можемо тут бачити все, що можемо, ну, основні шаблони, які він пропонує нам для створення. Що таке Visio взагалі? Це, в принципі, досить потужний інструмент для візуалізації будь-якого контенту. Тобто тут можна створювати інфографіку, можна створювати різноманітні схеми, можна створювати там таблиці взаємодій. В Pro-версії, тобто в коштовній версії, як правило, використовують цю програму ще і для створення таких от схем мереж, комп'ютерних мереж з обліком комп'ютерів, з указанням там їхніх типів, марок і так далі. Тобто для цього є певний інструментарій. Ми будемо використовувати лише безкоштовні шаблони, ми зараз на них подивимося. І вони для нас доступні. Ми можемо тут подивитися приклади яких схем, тобто тих схем, які можна створити за допомогою цього програмного забезпечення. Ну, я думаю, аналогічні ви могли створювати і в PowerPoint, або могли створювати в звичайних документах, але просто тут є більше шаблонів, більше можливостей, і зразу ж кажу, що ми можемо експортувати, тобто ці схеми, які ми створимо, або ж в PDF-документ, або можемо просто в вигляді зображення зберегти. І зразу ж зауважу, що, ну, ми, наприклад, використовували свій час, ми створювали банери для захисту, наприклад, за допомогою цієї програми. І я вибрав пустий шаблон. Ми зараз перейшли безпосередньо вже до самої програми. І що ми тут можемо бачити? Тобто перед нами є сторінка формату А4, бачимо, вона відзначена певним контуром. Таких сторінок може бути не одна, а може бути декілька. І за допомогою мишки ми можемо прокручувати коліщатко, ми можемо переміщуватися вверх-вниз. Якщо ми тримаємо клавішу Shift, то ми будемо переміщуватися, бачимо, вправо-вліво.
Зліва ми бачимо меню, тобто всіх тих наборів інструментів, тобто що можна тут вставити, які елементи. Ну, більшість елементів з тих, які ви зараз бачите, вам вже знайомі по іншим додаткам від компанії Microsoft, але набір тут набагато більший у порівнянні з стандартним. Бачимо різноманітні стрілочки, бачимо тут ще знаки плюс-мінус там і так далі. Бачимо виноски, але крім стандартних, тобто тут є ще й нестандартні інші виноски, які також ви можете використовувати, смайли, тобто вже елементи інфографіки. Ну і, звичайно, що комп'ютерні мережі, але, як я вам говорив, що вони у нас в безкоштовній версії недоступні. Для того, щоб вставити елемент до нашої схеми, тобто ми можемо його вибрати в лівій панелі інструментів і просто перетягнути мишкою. Після цього нам доступне редагування, тобто ми можемо його там збільшити, зменшити, розтягти. Ми можемо додати до нього інші елементи. Ви бачите, що коли я зміщую мишку з самого елементу, то я на стрілочки, які там зліва, справа, в нас будуть зверху, знизу. Тобто ми можемо додати інший елемент, і нам пропонує певні варіанти. Тобто я став на стрілочку, перемістив мишку на запропонований елемент, і у нас вже з'явилося два елементи в нашій схемі. Я перемістився на праву стрілочку, ну, наприклад, воно стандартні пропонує, тобто ми додалися. Бачимо, що автоматично у нас встановлюються зв'язки. Ці зв'язки ми можемо коригувати, натиснувши певну стрілочку. Тобто будуть обвідні зв'язки, будуть прямі зв'язки. І якщо нам щось там не подобається, ми можемо, звичайно, що зайве відмінити. Хочемо зліва додати ще один елемент, додаємо його зліва, можемо його перенести, тобто переміщувати. Стрілочки у нас також будуть зміщуватися і автоматично налаштовуватися. Якщо ми хочемо змінити форму стрілки, ми виділяємо саму стрілку, ми можемо тут зробити надпис, тобто я двічі клацну по самій стрілці, в мене з'являється можливість вносити надписи до даного процесу. Якщо ми вибрали наш фрагмент і хочемо тут ввести, то знову ж двічі клацнули кнопкою миші і вводимо певний текст. Цей текст, звичайно, що ми можемо форматувати, можемо редагувати, можемо змінювати забарвлення, тобто вибрали заливку, вибрали контур. Це все ми можемо робити. Зверху ви бачите основне меню, воно в більшості випадків стандартне, тобто йде, воно стосуватиметься форматування текстів. Далі, по вставленню, крім того, що ми можемо вставляти ці різноманітні блок-схеми, які в нас вже наведено, ми ще можемо вставляти і зовнішні зображення. Тобто можемо взяти зображення безпосередньо з нашого пристрою. Взяли, наприклад, нам необхідно там от логотип освітнього порталу, і ми його вставили уже в нашу схему. Можемо розмістити його в потрібному місці і так зафіксувати. Зразу ж хочу зауважити, що збереження цієї схеми відбувається автоматично. Ви бачите зліва надпис «Збережено», креслення 6. Тут ми можемо змінити назву нашого документу і відповідно його зберегти. Зберігається він в особливому форматі саме цієї програми, тобто Vision. Ви її побачите потім на себе на диску. Крім того, що ми можемо там вставляти певні елементи, ну, до яких ви звикли, ми можемо скористатися конструктор. Тут є так само готові кольорові теми, які можна застосувати до нашого документу. Бачимо, що відбувається перефарбування наших елементів, вони змінюють свій колір. Можемо змінити розмір сторінки, тобто в даному випадку ми розташували і розмістили нашу схему, тобто більше ніж на одній сторінці А4. Якщо ми так її будемо зберігати, то вона збережеться у нас у вигляді набагато більшої схеми, що я говорив вам про різноманітні банери, тому що саме за допомогою цієї програми можна створити досить великий графічний об'єкт. Тут же у нас є рецензування, можемо змінити вигляд для того, щоб сформувати вже нам готову схему. Якщо ми хочемо її зберегти, дану схему, то тут є варіанти певного збереження, тобто не просто зберегти автоматично, як це робиться у нас на диску, а можемо зберегти як. І я б на цьому хотів наголосити, тому що у нас тут є варіанти, тобто ми можемо зберегти з іншим іменем в мережі інтернет, можемо перейменувати даний файл, можемо завантажити копію цього документа, наприклад, вам на диск, але ви її не зможете відкрити на комп'ютері без онлайн-програм. Можете завантажити у форматі PDF, тобто наша схема, автоматично створився PDF-документ і вона завантажиться. Справа вверху, бачите, в мене вже вийшло повідомлення, що наш документ завантажено. І я відкриваю його в PDF-документі, тобто воно його склало на одну сторіночку А4, але розмір її буде дещо більший, ніж стандартна А4, тому що ми вилізли за межі і в нас використалось декілька зображень. Якщо ми збережемо цей документ як зображення, то тут у нас є варіант, тобто ми можемо зберігати в форматі PNG, тобто з прозорим фоном, для того, щоб, наприклад, робити схеми і накладати їх на наш фон в тих же самих презентаціях. І можемо вибрати роздільну здатність, тобто є низька, середня, є висока роздільна здатність, тобто якщо ми беремо 300 пікселів, то в принципі якість вже буде більш-менш нормальною, для того, щоб її можна було з деякою мірою масштабувати і роздруковувати на більших форматах, ніж просто А4.
Можемо встановити прозоре тло, тобто, щоб у нас взагалі фону не було, і завантажити наш документ. Наш документ зберігся на диску у вигляді зображення PNG, ми бачимо повідомлення справа вверху. І якщо я його буду відкривати, тобто у нас відкриється вже це зображення в вигляді картинки. І ми бачимо його у нас на екрані, тобто фон у нас відсутній. Якщо продивитися інформацію про цей документ, то ми можемо побачити, що розмір, наприклад, цього зображення у нас 2900 пікселів на 1500, тобто цього достатньо, щоб, наприклад, надрукувати його розміром там А3, тобто ми можемо збільшувати, роздрукувати його там на 4 листи, роздрукувати на 16 листів, тобто всі зображення, які ми збільшили, які ми зберегли, тобто вони вийшли вже за межі нашого одного малюнка, вони вже будуть достатні для редагування і друку у більших форматах. І це досить зручно використовувати знову ж для тих же самих банерів або плакатів, або схем, які ми хочемо роздрукувати, щоб діти з ними працювали у дещо більшому масштабі. Ну і звичайно, що тут можна поділитися цим документом, тобто тут є налаштування спільного доступу. Вони подібні до інших документів, але я покажу лише основне. Якщо ми хочемо надати спільний доступ, натискаємо коліщатко і бачимо, що тут можна поділитися усіма, тобто з усіма в мережі інтернет. Тобто можна це зображення випустити за межі нашого домену, тобто для тих, хто не має облікового запису Microsoft, з якими ми зараз працюємо. Я поділився з усіма, я не буду вказувати там ні пароль, ні термін завершення дії цих дозволів. Я залишу поки що можна переглядати. Я застосую цю зміну, я скопіюю посилання. Я не буду ні з ким персонально ділитися для того, щоб просто показати вам, що якщо я переходжу в режим інкогніто і вставляю те посилання, яке я скопіював, то в принципі я повинен побачити саму цю схему. Тобто бачимо, що схема доступна будь-якому користувачу в мережі інтернет, у якого є посилання. У мене, в принципі, по можливостям все. Я думаю, що складного для вас тут не буде нічого. Ви спробуєте створити потім самостійно схемку, якою потім поділитеся, тобто скопіюєте посилання і прикріпите її до завдань у нашому класі. Дякую за увагу.